Україна сьогодні одна з найбільш замінованих країн світу. За даними уряду, потенційно небезпечними залишаються понад 142 тисячі квадратних кілометрів території. Це майже чверть нашої країни. Щодня сапери очищують у середньому 60-70 гектарів землі, але навіть у цьому темпі роботи вистачить на десятиліття. Найскладніша ситуація на сході й півдні України і насамперед на Харківщині, яка понад рік частково була під окупацією.
Життя було спокійніше. Ми працювали на полях спокійно, вирощували хліб, соняшники, старались. А потім, як почалась війна, ну, у нас все це пішло шкереберть, наше господарство розбомбили майже вщент. І землі були всі заміновані. І вся була пшениця, що на 22 рік була посіяна, вся згоріла. Ну, ми не змогли її убрати.
Юрій один із тих, хто продовжував роботу навіть попри активні бойові дії.
У 22-му працювали, ну, у нас ця ділянка тут були активні бойові дії, ми працювали трішки в іншому районі, в області. Не розірвані ракети <laughs> прямо от на дорозі, там, де ми об'їжджали їх. А так от касети зустрічались, ну, механізатори працювали, ну, слава Богу, ні, ну, знаходили, ну, вони не спрацьовували.